Всім привіт! Вітаю вас на подкасті «Як на смак». Мене звати Катя. Сьогоднішній випуск буде про жіночі статеві гормони, про періоди, які проходить жінка упродовж всього життя, про менструальний цикл та як полегшити його вплив на емоційний та фізичний стан. А також розкажу нащо той все знати і жінкам, і чоловікам корисно та простими словами. Поїхали! Статеві гормони відіграють важливу роль саме у статевому розвитку та розмноженні. Взагалі вони впливають на загальний стан здоров'я жінки, але основними функціями є регулювання рівня холестерину, вплив на сексуальне бажання. Також вони регулюють зростання кісток та м'язів, стимулюють ріст волосся і також впливають на розподіл жиру в організмі. Жіночими статевими гормонами є естроген та прогестерон. Також у нас є ще тестостерон, але його вплив не такий великий, як у попередніх. Естроген має три форми. Перший – це естрадіол, він виробляється в яєчниках і активний у жінок репродуктивного віку. Другий – це естріол, він виробляється з плаценти і тому переважна його форма виробляється під час вагітності. І третій – це естрон, він домінує, коли у жінки менопауза. У жінок естроген стимулює розвиток статевих ознак, наприклад, розвиток грудей, розширення стегон, зростання волосся на лобку та пахвових западинах. Чому важливо слідкувати за рівнем естрогену, щоб він був у нормі? Ну, мало того, що занадто низький або занадто високий рівень естрогену може призвести до всіляких болячок, так це ще може сприяти збільшенню ваги або її коливанням. Це відбувається тому, що естроген відіграє дуже важливу роль у метаболізмі холестерину, у метаболізмі глюкози та чутливості до інсуліну. І усі ці фактори впливають на апетит, почуття голоду, почуття насиченості, на рівень енергії. І усі ці фактори, у свою чергу, впливають на вагу тіла. Інший жіночий статевий гормон – прогестерон, широко відомий як гормон вагітності. Він так називається, тому що він готує матку до запліднення і потім допомагає жінці виносити дитину. Однією з відмінностей жінок від чоловіків є те, що жінка проходить набагато більше етапів упродовж всього життя, ніж чоловіки, стосовно гормонів. В нас є період статевого дозрівання, період, коли жінка вже сформована, потім не обов'язково, а за бажанням вагітність, пременопауза та менопауза. Кожний етап характеризується певною активністю тих чи інших гормонів, і для кожного етапу є свої поради, щоб жінка відчувала себе добре. А зараз розкажу детальніше.
Першим етапом є статеве дозрівання. У нашому головному мозку є такий регулятор гіпоталамус. Він як начальник над усією нейроендокринною системою. В нього є підлеглий гіпофіз, і у гіпофіса є свої підлеглі. Це фолікулостимулюючий гормон та лютеїнізуючий гормон. Якщо гіпоталамус хоче, щоб у яєчниках жінки почав вироблятися естроген, він дає таку таску, таке завдання гіпофізу. Але розмовляти вони не вміють, тому він посилає сигнал. Виробляє гормон гонадоліберин. Це як сигнал для гіпофізу, що треба робити. Гіпофіз, сам теж працювати не піде, він посилає своїх підлеглих – фолікулостимулюючий гормон та лютеїнізуючий гормон, щоб вони це зробили. І ось тут відбудовується зв'язок гіпоталамус, гіпофіз, яєчники. Ці гормони активізують роботу залоз внутрішньої секреції репродуктивної системи. Що це означає? Що починає багато вироблятися естроген. А естроген, як я вже казала, він впливає на голос, на обличчя, на ріст волосся, також може поприщити та почнеться менструація. Наступний етап – це коли жінка вже повністю статево сформована. Якщо ми хочемо жити довго та щасливо, з життєвою силою та красою, то нам слід максимізувати свою фертильність. Фертильність – це оця магічна здатність народжувати, навіть якщо ми взагалі чи зараз не хочемо дітей. Почнемо з того, що дізнаємося, що взагалі відбувається з нашим організмом упродовж менструального циклу. Починається все з того, що оцей гормон гонадотропін, його повна назва гонадотропін-релізінг гормон, стимулює працювати лютеїнізуючий гормон, далі буду казати ЛГ, та фолікулостимулюючий гормон, далі ФСГ. Вони обоє мандрують кров'ю і потрапляють у яєчник. У нас у яєчниках є фолікули, які містять незрілі яйцеклітини. Упродовж перших 14 днів циклу ФСГ змушує дозрівати ці яйцеклітини і взагалі він у цю фазу заправляє усім, тому і назвали її фолікулярна. Отже, яйцеклітини дозрівають у фолікули, ростуть усю цю фазу, і поки все це відбувається, фолікули самі створюють естроген. І він вже провокує наступну половину всього процесу. Далі обирається одна яйцеклітина, яка найбільше подає надії. Ну, насправді вчені поки що не розуміють, як вона обирається, якоюсь лотереєю, чи може там якийсь кастинг, про який ми не знаємо. Отже, у цій виграшній яйцеклітині знаходяться 23 пари хромосом. І коли яйцеклітина дозріває, на якомусь етапі 23 хромосоми відокремлюються. І ось вони фізично прям окремо знаходяться. Виходить, що у фолікулі як дві кульки, в кожній по 23 хромосоми. 22 хромосоми та одна статева.
На цьому етапі підвищується ЛГ, і через це та обрана яйцеклітина ніби вистрибує з фолікула і йде по фалопієвій трубі в матку назустріч зі сперматозоїдом. На цьому фолікулярна фаза закінчилася. І перед тим, як почнеться наступна фаза, є оцей проміжок часу, який називається овуляція. Він триває від 16 до 32 годин, і саме в цей момент ЛГ та ФСГ знаходяться на піку, а вже після цього йдуть на спад. Далі починається друга фаза – лютеїнова. А вона так називається, тому що отой фолікул, в якому вже немає яйцеклітини, перетворюється на жовте тіло. А жовте тіло латиницею буде корпус лютеум. Це жовте тіло починає виробляти велику кількість прогестерону. Прогестерон потовщує стінки матки, стінки заповнюються поживними речовинами, кров'ю. І це зроблено для того, щоб якщо буде запліднення, давати все необхідне ембріону. Якщо запліднення не було, то слизова оболонка матки відшаровується і починаються виділення. Скільки днів будуть виділення і як активно, залежить від кількості прогестерону, що виділило жовте тіло. А саме жовте тіло розчиниться через 9-11 днів після овуляції. На цьому етапі рівень естрогену та прогестерону падає до мінімуму, і це означає, що ми повернулися на перший день циклу. Можливо, ви погодитесь, якщо я скажу, що фази менструального циклу схожі на пори року. Так само, як пори року, наші гормони змінюються протягом нашого циклу і впливають на наш настрій, енергію, шкіру, сон та обмін речовин. Якщо ми налаштуємо наш менструальний цикл, адаптуємо харчування, фізичні вправи та соціальні зобов'язання відповідно до так званих сезонів нашого циклу, то ми досягнемо гармонії. Кровоточиві дні та перепади гормонів дуже втомлюють нас, виснажують нашу енергію, і ми навіть не хочемо виходити з дому, з кимось бачитись, тому що все тіло ниє, болить і у декого навіть нудота. Оці перепади настрою, сонливість, потяг до солодкого – це все відбувається через те, що естроген та прогестерон знаходяться на мінімальному рівні. Естроген напрацювався на попередніх фазах і зараз вирішив відпочити. А прогестерон каже, що ну, що мені тут робить, запліднення не було. А ще ми можемо помічати, як змінилося відображення в дзеркалі. Погіршилася якість шкіри, з'явилися набряки. Це все також через те, що припинилося вироблення прогестерону. Так само, як і зима змушує нас хотіти залишатися вдома, дивитися Netflix, кровоточиві дні сприяють відпочинку та повноцінному сну.
Стосовно їжі. Щоб цей період пройшов легше, треба обирати якісь зігрівальні, легко засвоювані поживні продукти, щоб вони підтримували кровообіг, знижували крововтрачу і зменшували запалення та біль. Прикладами продуктів може бути червоне м'ясо, варена листова зелень, помаранчеві та червоні овочі. Дуже класно вживати бульйон, він буде знімати біль. Так само, як взимку ми не ліземо у сугроб, не облізуємо бурульку, так нам треба триматися подалі від заморожених, холодних продуктів, сирих салатів і тому подібне. Саме на цьому етапі вони будуть перешкоджати кровотоку. Стосовно фізичних навантажень та взагалі руху. Треба підтримувати рух крові за допомогою легкої йоги, прогулянок та інших вправ з низькою інтенсивністю. Важливий момент – треба уникати перегорнутих вправ, під час яких голова знаходиться нижче ніг, і ударних силових вправ на нижню частину тіла. Під час місячних можна займатися сексом, лікарі цього не забороняють, але рекомендують використовувати презерватив, тому що саме у цей період дуже високий ризик інфекції. Взагалі у цей період рекомендують розслабитися, не гнатися за ідеалістичною рутиною і намагатися просто слухати, що каже вам ваше тіло. Наша умовна зима у середньому триває 5 днів, а далі починається весна, тобто фолікулярна фаза. Фолікулярна фаза пов'язана з новими починаннями, так само як і весна, це час нового зростання. Можливо, ви помічали, що у цей період енергія повертається з підвищеною впевненістю, з'являється лібідо, збільшується продуктивність, а шкіра набуває внутрішнього сяйва та пружності. Підтримати таку високу енергію допоможе збалансоване харчування. У цей період печінка дуже старанно працює і тому їй потрібно додаткове кохання. Прикладами продуктів, які рекомендовано споживати, є бобові, льняне насіння, авокадо, батат, цільнозернові. Потім рекомендують їсти брокколі, цвітну капусту, насіння гарбуза і дуже важливий білок – яйця, нежирне м'ясо, лосось і обов'язково ягоди. Стосовно фізичного навантаження, тут рекомендують робити кардіо, силові тренування, тому що дуже багато енергії і її легко можна перетворити на м'язову масу. Цікавий факт. Рівні гормонів на 6-14 дні циклу можуть впливати на запах шкіри, тому парфуми можуть по-різному себе показувати на одній і тій ж самій людині.
Далі наступає літо, тобто овуляція. Це така сексуальна стадія менструального циклу, коли енергія, лібідо, впевненість і настрій досягають піку. На цьому етапі слід зосередитися на клітковині та дотримуватися водного балансу. Це допоможе кишківнику робити свою роботу. І завершує весь цикл лютеїнова фаза, тобто осінь. І тут нас може чекати передменструальний синдром ПМС, над яким багато хто жартує, але це реальна проблема для багатьох жінок. ПМС супроводжується зміною настрою, то плакати хочеться, то сміятися, потім може бути біль у грудях, здуття живота, збільшення апетиту, якась втома і ніби туман у голові. Є ще таке поняття ПМДР – це передменструальний дисфоричний розклад. Його не слід путати з ПМС, тому що ПМДР – це як важка форма ПМС. Це коли усі симптоми ПМС ніби помножуються на 3. З цим можна працювати, можна це заглушити і мати гарне самопочуття. Допомогти у цьому може сон. Взагалі я так бачу, що сон – це панацея від всього. А також глибоке дихання, медитація, йога чи масаж. Все це надає заспокійливу дію на розум і тіло. Стосовно харчування, вчені рекомендують відмовитися від солоних продуктів. Чипси, консерви, крекери, навіть пиво. Вони можуть погіршити наші симптоми. Також рекомендують відмовитися від вживання напоїв з кофеїном. Кава, чорний чай, якісь енергетичні напої. Вони посилять ПМС. А треба їсти продукти з високим вмістом цинку, магнію. Це можуть бути морепродукти, темна листова зелень, барвисті та хрестоцвіті овочі, насіння гарбуза, грецькі горіхи, авокадо. І можна пити какао замість кави. У цей період рівень естрогену дуже високий, і тому наш організм найбільш стійкий до болю. Це є добрим часом для того, щоб сходити на депіляцію, зробити тату і відвідати стоматолога. Також на власному досвіді скажу, що я це помітила, коли мені роблять манікюр. Іноді прям боляче, а перед менструацією болі не відчуваю взагалі. Десь у 40-45 років кожна жінка стикається з наступним етапом – пременопауза. Місячні під час пременопаузи можуть бути нерегулярними. В один місяць інтенсивні, в інший вже незначні. Вони можуть ставати коротшими або йти довше. Їхня поява стає нестабільною і можна втратити уявлення про те, коли місячні повинні початися або закінчитися.
У цього процесу дуже багато симптомів. Там і коли голова болить, і коли молочні залози болять, і безсоння, і проблеми з сечовипусканням. Коротше, дуже багато страшних симптомів. Але ми не повинні одразу якось засмучуватися, тому що не факт, що це буде з кожною жінкою, і не факт, що це буде настільки погано, там, мучати прям. Ми можемо допомогти собі у цьому періоді і якось його відтягнути чи зробити легшим. Тут стандартні поради. Це щоденна фізична активність, хоча б ходьба, потім восьмигодинний сон, контролювати стрес, тому що стрес тільки погіршує ознаки пременопаузи. Потрібно шукати якісь шляхи розслаблення. І, звичайно, треба вже звернутися до лікаря. Головне, не треба боятися цього етапу, тому що він такий же природній, як вагітність чи статеве дозрівання. Наступний етап – це саме менопауза. Менопауза – це коли місячні відсутні упродовж 12 місяців. Коли я шукала інформацію на тему менопаузи, я продивилася дуже багато статей, і американських, і британських, і яких тільки можна. Там один негатив. Ой, що нас чекає, Боже, все погано, хвороби. Я вважаю, що нащо забивати голову оцими дурницями. Якщо вже буде якась хвороба, то підемо до лікаря, будемо вирішувати. А запрограмовувати себе ще з молодого віку, воно не потрібно. Єдине, що хочу сказати по цій темі, це те, що якщо жінка помітила якісь мінімальні зміни в організмі, в менструальному циклі чи взагалі, то потрібно йти до лікаря, тому що самолікування шкідливе для нашого здоров'я. Ще одна порада, яка мені сподобалася, це те, що потрібно розмовляти зі своєю мамою та бабусею, звичайно, якщо є така можливість. Розмовляти з приводу того, як вони проходили цей шлях, пременопауза, менопауза, розпитати, можливо, були якісь травми в них чи в вас, якісь ушкодження, тому що травми – це кортизол, а кортизол негативно впливає не тільки на жіночі процеси, а й взагалі. Також є болячки, які передаються генетично. І якщо знати, що у родичів вони є, періодично перевірятися, то можна їх запобігти. Які аналізи потрібно здавати? По-перше, слід перевірити естроген, прогестерон та тестостерон. Здавати аналіз краще за все за тиждень до місячних, це десь 21-22 день циклу, у кожного по-різному. Є така вчена Сара Готфрид. Вона і гінеколог, і доктор науки, і експертка з гормонального перезавантаження. Коротше, вона радить робити дослідження сечі методом сухої хімії та здавати слину на кортизол. Кортизол в слині є ідеальним показником для оцінки гострої відповіді на стрес. Ну і до всього аналіз крові треба також зробити, щоб отримати повну картину.
Чому слід здавати ще щось окрім крові? Тому що аналіз крові – це як скріншот. Він показує, що там було у венах протягом секунд 30, а це мало. Також Сара Готфрід рекомендує їсти багато овочів, тому що овочі позитивно впливають на мікробіом, а це призводить до зменшення ризику раку молочної залози. Мікробіом – це усі бактерії, грибки, віруси, усе, що є у нас в організмі. Сама Сара Готфрід дуже гарно виглядає, їй 56 років, але ніколи про це не скажеш, ніколи їй не даш 56. Вона каже, що харчується за правилом 5 кольорів овочів. Якщо вам цікаво, що це за правило, напишіть мені у коментарях, я запишу окреме відео. Протягом всього епізоду я постійно згадую стрес, що його треба мінімізувати, якось уникати. Але як це зробити? Я подивилася багато матеріалів цієї ж Сари Готфрід, подивилася її інтерв'ю у Х'юбермана, і можу підсумувати і виділити 6 пунктів, які нам можуть допомогти від стресу. Перше – це медитація, друге – секс, третє – оргазм, четверте – бути почутим і відчувати, що тебе люблять. Порада чоловікам. Можливо, під час ПМС жінка вас трохи бісить. Можливо, вас дратує, що в неї скаче настрій. Але ви можете на це вплинути. Під час ПМС жінці особливо потрібно знати, що ви цінуєте її, що вона найкрасивіша у всьому світі. Любов виявиться сильніше за її гормони, і, незважаючи на біль, жінка почне посміхатися разом з вами. Якщо ви проявите своє кохання, то ви отримаєте від жінки стільки кохання, що вона затьмарить будь-які пережиті тяготи. А тепер трошки новин. У лютому 23-го року Іспанія стала першою європейською країною, яка надала менструальну відпустку. Тепер жінки можуть подати заявку на отримання цієї відпустки, але потрібно пред'явити довідку від лікаря. Такі страни, як Японія, Індонезія, Південна Корея, Тайвань, В'єтнам та Замбія, також прийняли політику менструальної відпустки, але вони відрізняються. У той час, як японські жінки, які зазнають менструальних болей, не можна запросити на роботу, у Південній Кореї всі працюючі жінки отримують додатковий вихідний на місяць. У В'єтнамі жінкам дозволено 30-хвилинну перерву щодня під час менструації, а на Тайвані жінки можуть запросити вихідний щомісяця під час місячних за половину заробітної плати. Отже, тепер жінки Іспанії мають право на 3 дні менструальної відпустки на місяць з можливістю продовжити її до 5 днів. Чи вважаєте ви правильним впровадження ось таких менструальних відпусток? Чи, можливо, це призведе до дискримінації жінок і нас перестануть брати на роботу? Напишіть свою думку у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати.
А на сьогодні це все. Якщо вам сподобався цей епізод та він був корисним, поставте лайк та залиште коментар, мені буде дуже приємно і це допоможе у просуванні цього епізоду. А наразі я вам бажаю гарного дня та до зустрічі на подкасті «Як на смак».